Вітаю, друже! Вмощуйся зручненько, приємного прослуховування.
Став лайк та підпишись.
Жив собі хлопчик, і він не цінував своїх батьків. Одного разу, коли батьки попросили його зібрати малину у лісі, хлопчик з радістю погодився, щоб провести час на самоті. Він вирушив у ліс і заглибився в нього так далеко, що заблукав, забувши всі настанови батьків. Блукаючи між деревами, він набрів на невеликий будиночок. Підійшовши ближче, хлопчик побачив, що це був будиночок чаклунки. З цікавістю він постукав у двері. Двері відчинилися, і на порозі з'явилася стара жінка з лукавою усмішкою. «Входь, хлопчику», – сказала вона. «Ти виглядаєш стомленим і голодним». Хлопчик, не підозрюючи нічого поганого, зайшов до будиночка. Але щойно він переступив поріг, чаклунка закрила двері на замок і перетворилася на хлопчика. «Тепер ти залишаєшся тут, а я піду до твоїх батьків», – сказала вона, посміхаючись. Хлопчику стало дуже сумно. Він зрозумів, що більше не зможе побачити своїх рідних. Він сидів у темному кутку і думав про своїх батьків. Раптом він зрозумів, як сильно їх любить і як сильно йому їх не вистачає. Дні минали, і хлопчик почав шукати вихід. Він помітив, що будиночок чарівний і відповідає на його думки. Хлопчик згадав усі ті рази, коли батьки піклувалися про нього, навіть якщо він цього не помічав. Його любов і вдячність ставали дедалі сильнішими. Одного разу, коли хлопчик знову подумав про своїх батьків, двері будиночка раптом відчинилися. Хлопчик вийшов і побіг додому. Прибігши до рідної хати, він побачив, як чаклунка в його образі намагається ввести в оману його батьків. «Це не я! Це чаклунка!» – закричав хлопчик. Батьки побачили справжнього хлопчика і зрозуміли, що сталося. Вони швидко вигнали чаклунку, яка вмить зникла в густому диму.
Хлопчик кинувся в обійми батьків, і сльози потекли на його щоках. Пробачте мене, я більше ніколи не буду вас недооцінювати, сказав він. Відтоді хлопчик почав цінувати і любити своїх батьків ще більше, ніж раніше. Вони разом подолали всі труднощі, і їхня сім'я стала ще міцнішою. І якщо ви коли-небудь підете до лісу збирати малину, пам'ятайте цю історію і цінуйте своїх рідних. Супергерой. Жила собі в невеликому містечку звичайна родина: тато, мама, донька та син. Щоранку тато виходив з дому на роботу, прощаючись із дітьми та мамою, а ввечері повертався, щоб провести час із сім'єю. Донечка та син завжди вважали, що їхній тато працює в звичайному офісі. Він ніколи не розповідав їм про свою роботу. І це не здавалося дивним. Багато дорослих працювали в офісах, і діти не задавали зайвих питань. Але одного дня все змінилося. Ввечері донька і син, сидячи перед телевізором разом з мамою, побачили незвичайні новини. Ведучий розповів про дивовижного супергероя, який захищає їхню країну від нападів злих гоблінів та тролів. Героєм виявився таємничий захисник, який використовував дрони для відбиття атак. На екрані з'явилося зображення супергероя в костюмі, але щось у його постаті здавалося дітям дуже знайомим. Коли камера наблизила обличчя героя, вони вражено завмерли. Це був їх тато. «Та це ж тато!» – вигукнув син. «Неймовірно!» – додала донька. Мама теж була здивована, але швидко заспокоїла дітей. Давайте дочекаємося тата і запитаємо його самі. Коли тато повернувся додому, діти одразу ж кинулися до нього з питаннями. Тато, тато, ми бачили тебе в новинах. Ти супергерой?
Ти супергерой?
Вигукнули вони в один голос. Тато усміхнувся і присів, щоб бути на рівні з дітьми. Так, діти, це правда. Я працюю не в офісі. Моє завдання – захищати нашу країну від небезпек. За допомогою дронів я борюся із злими гоблінами та тролями, щоб ви всі могли спати спокійно.
Але чому ти не розповідав нам раніше? Запитала донька. Це небезпечна робота, і я не хотів, щоб ви хвилювалися, пояснив тато. Але тепер, коли ви все знаєте, я хочу, щоб ви пишалися тим, що ваш тато допомагає людям. Мама ніжно обійняла тата і додала. Ми всі дуже пишаємося тобою. Твоя робота важлива для нас і для всіх інших. Син та донька обняли батька і пообіцяли тримати його секрет. Вони зрозуміли, наскільки важливою і небезпечною є його робота. З тих пір кожного разу, коли тато виходив на свою таємну роботу, діти і мама знали, що їхній тато справжній герой, який захищає їхній світ від темних сил. І вони пишалися ним більше, ніж будь-коли раніше. З вами був канал
З казкою до перемоги.
Якщо вам сподобалася казочка, поставте лайк та підпишіться. Зробіть донат, посилання в описі до відео. Всі кошти підуть на потреби Збройних сил України. Допоможи Україні перемогти!